Доброго дня усім! З вами психолог Тетяна. І сьогодні я хочу поговорити про такі актуальні теми суспільства, як стать і сексуальна орієнтація, де вони формуються, коли вони формуються, від чого вони залежать, який вони мають характер, біологічний чи соціальний, і чи стать має збігатися з сексуальною орієнтацією, чи не обов'язково має збігатися із нею. Нагадаємо собі з уроків біології, як існує людство на планеті Земля. Всі ми знаємо, що для цього потрібна чоловіча і жіноча стать, чоловіча і жіноча статеві органи, чоловіча і жіноча статева клітина. І це так само, як і в людей, так і в тварин, так і в птахів, і в риб, і так далі, і тому подібне. І ось, пам'ятаємо з уроків біології, що сперматозоїд, чоловіча статева клітина, запліднює жіночу яйцеклітину, і утворюється у нас зигота. Це називається злиття сингамія. Вона починає ділитися, утворюється бластула, бластомера, яка закріплюється у стінках матки. І плід благополучно починає рости і розвиватися в утробі матері. І кожна жінка вагітна на певних тижнях своєї вагітності за допомогою такого апарату, як У З Д, може вже визначити стать. Тобто стать вже закладається внутріутробно. І при народженні ми це можемо бачити. Іншого нема. А тепер питання, який воно має характер? Біологічний чи соціальний? Пам'ятаємо, що стать вже формується в утробі, і при народженні ми це всі можемо бачити. Ще слід зауважити, що в утробі матері дитинка знаходиться у зв'язку з мамою через мозок, через електромагнітні коливання. Вони спілкуються. Якісь певні психоемоційні шокуючі стани мами починають в певній мірі робити якісь зміни у тілі і в психіці дитинки. Тому що мозок, як головний орган у нас, він моніторить повністю всі умови, щоб зберегти в цих умовах дитинці життя. І ми при народженні можемо бачити якогось роду відхилення, чи то в тілесному розвитку, чи то в психічному. До цього моменту це є суто біологічний аспект. Коли дитинка народжується, вона, як білий листок паперу табула раса, потрапляє у сім'ю, у соціум. І це вже починаючи більш соці-, соціальні аспекти формування, е, характеру дитинки. Тобто це вже сім'я. Сім'я може бути позитивна, негативна, це може бути насильство, це може бути любов. Це чекали дівчинку, народився хлопчик, е, народилася дівчинка, чекали навпаки. І починається виховання зовсім не в правильному напрямку. І ми це часто це бачимо, це є не секрет, як інколи мамочки виховують дівчаток як хлопчиків і навпаки.
Купують їм іграшки, відповідно, з ними так і поводяться. Ну і, звісно, мозок дитинки розцінює ситуацію як небезпечну або як таку, що потрібно робити якісь певні зміни. У чому? У гормональному фоні. Тому що ми знаємо, що і дівчинка, і хлопчик має певну кількість гормонів, чоловічих тестостеронів і жіночих естрогенів. І в даному випадку в цих умовах йому треба робити зміни. А потім ми бачимо, що дівчинка має тіло, як у хлопчика, або ж навпаки, хлопчик має жіночі тілесні прояви. І потім кажемо, це вроджено. І ось дитинка живе в сім'ї, відповідно, там і соціум, садочок, школа, але це згодом, на початках вона і починає психіка розвиватися, і вона починає себе ідентифікувати. З ким? З героями різними, казочок, мультиків, е, якихось тваринок, вона котик чи вона песик. Хлопчики себе можуть ідентифікувати з якимись супергероями, відповідно, дівчатка там, наприклад, з якоюсь принцесою або навіть з Мікі Маусом. Це є нормально, коли це є психіка трьохрічної дитинки. Але ми знаємо, що деякі дорослі в теперішньому світі теж себе ідентифікують, наприклад, як собаки. І вони цього тримаються. Вони тепер собаки. А тепер питання. В якому віці застрягла їхня психіка? Ви розумієте, да? Що вони застрягли в психіці трьохрічної дитинки. Бо дитинка себе спочатку ідентифікує ось таким чином, тому що вона є безсвідома. Вона що бачить, так вона це все і сприймає. Далі в неї прокидається его, і дитинка вже починає розуміти завдяки і батькам, і соціуму, і взагалі сама, що вона є дівчинка, а це є хлопчик, в неї таке ім'я, а в неї такі батьки, а вона живе там. Це є нормально. Це нормальний розвиток психіки дитини. Але тепер скажіть, будь ласка, мені, який воно має характер? Біологічний чи соціальний? Бо біологія у нас була вже в утробі матері. А ідентифікація себе через мультики, через певні соціальні аспекти – це є суто соціальний характер. Дитинка росте, розвивається, вже ходить у, у школу і підходить плавно до свого е, такого цікавого періоду, як статеве дозрівання, тобто пубертатний період. Але перед тим, як до нього прийти, е, вона е, в зв'язку з тим, що соціум е, тепер перенасичений різними препаратами, е, дитинка дуже часто вже екзогенно може отримувати певні гормональні препарати у свій організм. І тому існує таке явище тепер у суспільстві, як швидке статеве дозрівання, особливо у дівчаток.
І ми це бачимо, тому що колись дівчатка першу менструацію мали років п'ятнадцять-шістнадцять, і це було нормально. А тепер що ми спостерігаємо? Що навіть десятирічні дівчатка, одинадцятирічні, ну це дуже по-різному, вже мають менструацію. Тобто розуміємо, що гормони, які потрапляють через їжу, через різні препарати лікарські, починають впливати на тіло дівчинки або хлопчика. Тому що гормони впливають на кожну клітиночку нашого тіла. І ось дитинка, яка отримує екзогенно ці гормони, вона вже підходить до свого статевого дозрівання з трошечки розбалансованим фоном гормонів у своєму організмі. Що це означає? Чоловічі тестостерони і естрогени жіночі, вони починають мати певний дисбаланс. І це не може не впливати на сприйняття дівчинки, на сприйняття і світогляд її, тому що будь-який розбалансований баланс гормонів приводить до таких депресивних відчуттів. Тому що ми знаємо, що гормон стресу, до прикладу, коли ви в стресі, це гормон страху. Це є сигнальна система. Він моментально змінює все ваше тіло. Накачує кров, піднімається пульс, піднімається тиск, ви готові біжати або битися, серцебиття у вас піднімається. Тобто гормон змінив фізіологічний стан вашого тіла. І так само гормон щастя, наприклад, серотонін. Ви коли маєте цей гормон, і він вас переважає, ви щасливі, ви розслаблені, ви зовсім по-інакшому сприймаєте взагалі світ, оточуюче суспільство, все добре, все суперово. Ось вам приклад, як будь-який гормон діє на наш організм, на кожну клітиночку нашого тіла. І ось коли підліток вступає в такий свій значний період статевого розвитку, це називається сексуальна імпринтна уразливість. Цей період дуже всіх різний, від сім, вісім, дев'ять років і п'ятнадцять-шістнадцять, починають тестостерони і естрогени змінюватися, тобто підвищуватися у дівчат естрогени, у хлопчиків тестостерони. І фактично розгублений підліток починає отримувати нове тіло. В якому розумінні? Гормон починає впливати у дівчат естроген на форми тіла, округлюється, починає рости молочна залоза, починає бути оволосіння на різних ділянках тіла. Дівчинка стає більш жіночою, починається перша менструація. У хлопчиків так само тестостерон починає так само робити зміни у тілі. Ламається голос, грубішає. Так само у нього починає бути оволосіння на різних ділянках тіла. Відповідно, статевий орган теж починає змінюватися і рости. Тобто підліток розгублений, гормони починають грати, і дитина часто буває в такому депресивному стані.
А ще на це все накладається атмосфера в сім'ї, атмосфера в класі, атмосфера з друзями, своїми е, подругами і так далі. Це може бути різного роду насильство, чи від батьків, чи у класі. І тепер собі уявіть, в якому психологічному стані знаходиться ось ця дитина. А цей період часу має оберігатися. Цей період часу має дуже бути, має дуже оберігатися, тому що він є дуже вразливий. В цей період часу формуються імпринти, тобто це є маркери, які в подальшому визначають у дорослому віці, яким способом буде дитина отримувати сексуальне задоволення. Сім'я мала б підтримувати, батьки мали про це говорити. Люблячі батьки мали б це з повагою дитині пояснювати. На жаль, сучасне суспільство такі створює умови, що батьки не мають часу взагалі з дітьми спілкуватися. І діти вдаються до чого? До неконтрольованого сексуального контенту у інтернет-просторі, який не найкращий. Дитина може побачити різні способи отримати сексуальне задоволення. Це може бути і педофілія, це може бути і зоофілія, це може бути одностатеві. Тобто будь-що, на будь-який смак може дитина бачити контент. І в цей період часу формуються фетиші різного роду, гетеро, гомо, розпуста, різного роду табу, що таке мораль, що таке амораль, тому що дитина в цей період часу є дуже вразлива. І тут може бути різний імпринт. Він може бути випадковий, він може бути дуже емоційний. І мозок ніби заморожує оцей найяскравіший спосіб отримання сексуального задоволення. І в подальшому дитина тримається цього все життя. І потім кажуть, він такий народився. Насправді соціум подає дитині, яким способом краще займатися сексом. В примітивних народах цей період часу був дуже важливим, тому що в племені має бути здорова дівчина і здоровий хлопець. Для чого? Для продовження роду, щоб плем'я вижило. Їм не потрібні різні девіації у цьому вразливому періоді. Їм потрібно, щоб плем'я вижило і продовжило свій рід і своє існування, бо інакше воно вимре. Бачите, наскільки це важливо, а в нашому суспільстві на це зовсім не зважають. Далі ще мусимо зауважити, яким чином екзогенно підлітки вживають гормональні препарати. Наприклад, дівчата, які вже мають статеве дозрівання, досить швидке, вони часто починають вживати гормональні препарати, противозаплідні, де фігурує такий гормон, як прогестерон, який маскулює, вірилізує жінку під чоловіка, тобто блокує вироблення естрогенів. І така дівчинка або жінка, якщо довготривалий час вживає противозаплідні препарати, ким вона стає?
Вона стає мужчиною. Відповідно, хлопці так само можуть вживати екзогенно гормональні препарати, гестогени, які починають диверизувати хлопців від жінок. І чоловік починає набувати жіночих якостей. Наприклад, у фітнес-залах стероїдні препарати, які вживають хлопці в коктейлях, екзогену з водичкою, щоб наростити швидко свою м'язову масу, теж починають впливати на гормональний фон хлопчиків. Ось вам ще один приклад соціального аспекту, соціального характеру, як екзогенно гормони починають впливати на гормональний фон чи то дівчинки, чи то хлопчика. І, відповідно, змінювати сприйняття самої себе і взагалі сприйняття оточуючого середовища. Тому що коли хлопчик стає в позицію жінки, він вже певні ситуації сприймає по-жіночому. І, відповідно, дівчинка, підліток, коли починає змінювати свій гормональний фон під впливом гормонів екзогенну, так само починає сприймати вже ситуацію не як дівчинка, а як хлопець. Далі ще слід зауважити, що під час статевого дозрівання хлопчики і дівчатка проходять відповідно гомо- і гетерофазу. І це нормально. І ми це бачимо. Коли? Коли дівчатка один з одним товаришують. Поспостерігаємо, як вони себе поводять. Вони за ручки тримаються, вони можуть цілуватися, обніматися, навіть разом спати. Вони на розлий вода. Так само і в хлопчиків. Оця гомофаза присутня. Вони так само товаришують, разом ходять, можуть обійматися, товариш... на розлий вода, один за одного готові вмерти. І це нормально. Гомофаза у дівчаток і у хлопчиків, у підлітків, тому що психіка ще не готова, це ще не зріла особа, яка не готова брати відповідальність за своє життя, щоб створювати потомство, народжувати його і виховувати. І це нормально. Але на зміну гомофази приходить, відповідно, гетерофаза, коли вже особа стає, так би мовити, зрілою, готового до дорослого життя. Жінка готова народжувати, ростити потомство, чоловік так само готовий створювати сім'ю, забезпечувати свою сім'ю, оберігати свою територію, тобто він вже стає повноцінним мужчиною, вона стає повноцінною жінкою. І це є нормально. Тобто психіка вже до таких моментів готова. І тепер скажіть, будь ласка, гомофаза дорослих мужчин. Що ми можемо сказати?
що вони застряли у гомофазі, якщо вони це позиціонують, незрілої особи, який не готовий брати відповідальність за своє життя. І ми це бачимо, бо купа соціальних факторів так само на це впливають. Наративи. Для дівчат не треба народжувати, не треба бути жінкою, змагайся, конкуруй з чоловіками, будь перша, будь лідером, не треба тобі цього, займайся кар'єрою і тому подібне. Виховання хлопчиків теж не найкраще. Мами над ними трусяться, як квочки, ходять, бігають за ними. І мужчина не може подорослішати. Мужчина ще там двадцять, двадцять п'ять, тридцять років живе з мамою, мама вирішує все за нього. Так само або батьки. Тобто мужчина не є зрілий. Але чому? Не тому, що це біологія, а тому, що такі соціальні умови, він в таких соціальних умовах живе. Таке сім'я, таке виховання, такі друзі. І це все не може не впливати, як він буде приймати рішення. І наскільки він буде зріло готовий брати відповідальність, щоб створити сім'ю і виховувати потомство. І тому знову бачимо, що тут присутній соціальний аспект. Тобто, перебуваючи у гомофазі, можемо казати, що мужчина не є зрілим, бо будь-якого мужчину маркує територія. Йому потрібна територія, щоб її захищати. Тоді він стає повноцінним вожаком. Так само і жінка. Потомство. Вона має народити і ростити дітей. Це є просто біологія. І тепер звернемось до такого поняття, як гомосексуалізм у тварин. Бо дехто каже, він же там присутній. Так, я згідна, він там присутній, але він має біологічну доцільність. Зауважте, біологічну доцільність. Гомофаза у тварин присутня лише з одною ціллю, щоб продовжити популяцію і зберегти її. І вона відбувається природньо, автоматично, біологічно, без дії всяких наркотиків, алкоголю, снодійних, барбітуратів, антидепресантів. Те, що приймає соціум. Тварини це не приймають. І тепер, до прикладу, у нас є зграя з одинадцяти вовків. У них є один вожак, один. Є самки, з якими нікому не дозволено спарюватися. Бо є і молоді вовки, і дорослі, більш старші вовки. Вони є латентні гомосексуалісти. Для чого? Це як резервний банк на випадок, якщо вожака хтось вб'є або він загине. Отже, бачимо, що у тваринному світі присутній гомосексуалізм, але він є доцільний і біологічний, з одною ціллю – для продовження роду. Коли вожака вб'ють або він загине, то моментально вовки з гомофази слідуючий по ієрархії, переходить у гетерофазу і успішно виконує свої чоловічі функції. Розмножується, спарюється самками, продовжує популяцію, щоб вона не вимерла, вид, і оберігає, захищає свою територію. Тому в мене запитання, яка доцільність чоловічого гомосексуалізму і яким чином вони продовжують людський рід? Ми це можемо бачити чи ні? Ось вам приклад гомосексуалізму у тварин. Він є суто біологічний, він є доцільний і він є логічний. Але це йде природньо, без того, щоби вовки вчилися в школах чи в університетах. Це для того, щоби продовжився вид і популяція збереглася. Бо якщо би це, цей код не працював у тварин, на планеті Земля вимерли би всі тварини. І тепер зможемо зробити невеличкий підсумок, що стать формується в утробі матері і вона є біологічна. Сексуальна орієнтація, з огляду на вище, все ж таки має соціальний характер. Тобто умови, в яких росте людина. Воно починає змінювати сприйняття ще під дією різних екзогенних гормональних препаратів, відчуття, гормональний фон. І, звісно, ми знаємо, що гормони впливають на все наше, на кожну нашу клітиночку, на кожен наш орган, на тканину, починає змінювати і сприйняття самої себе людини. Тобто я є чоловік чи я є жінка. Що робити з таким явищем, як гомосексуалізм? Так, воно було завжди, воно буде, звісно, але це як явище, просто воно має право на існування. Не для того, щоб його оправдати. Бо, вибачте, є і розбійники, є і злодії, є і проститутки. Це явище є. Питання, чому воно виникає і що з цим робити? Тому що гомосексуалізм до тисяча дев'ятсот дев'яностого року взагалі-то рахувався психічним відхиленням, девіацією. І його намагались лікувати гіпнозом, електрошоком, і це ні до чого хорошого не привело. І в кінець кінців не знали, що з цим робити, як це з цим впоратися, і в дев'яностому році ВОЗ викреслив гомосексуалізм із списку як хворіб психічного, психічного відхилення, тобто психічна девіація. Не впоравшись, не знайшовши спосіб, як з цим, що з цим всім робити. Тепер питання. Приймати таких людей? Звісно, приймати. Допомагати їм? Так. Але цей запит має дати сама людина. Вона має розуміти, що чому в неї виникло це явище, захотіти з цим розібратися. Ясно, вона може з цим жити, але це не є природньо. Природнім е- і правильним є те, що весь час співставляється з біологією. Якщо ви будете триматися суто біології, то ви ніколи не програєте. Якщо ви будете триматися соціуму, ви завжди програєте. Тому що біологія завжди бере верх. Якщо ви боретесь з біологією, ви завжди програєте. Ви працюєте тоді проти свого організму. Тому, бо так чи інакше, людина, яка хоче міняти стать або оперативно втручатися, вона буде потребувати до кінця свого життя екзогенного втручання, відповідно жіночих чи чоловічих гормонів. І постійно будуть е, мати місце такі е, явища, як депресії. Ніхто про це не хоче говорити, але це так воно і є. Тому що, наприклад, в таких країнах, як Таїланд, ви знаєте, що це там дуже процвітає, але це з інших е, потреб. Там е, міняють стать, щоб прокормити свою сім'ю. І ці хлопці, які потім схожі на дівчат, вони потребують постійно екзогенного втручання гормональних препаратів. І такі е, хлопці, які стали дівчатами, живуть дуже короткий період часу. Бо це є неприродньо. Ти борешся зі своїм організмом і ти програєш. Тому вибирати вам, ким вам бути, як себе ідентифікувати, це ваше повне право, але не кажіть, що це є природньо і це є біологічно, бо це є суто соціальний аспект. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, інформація була корисна, інформативна і до наступних зустрічей. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та натиснути дзвіночок.